Олександрійщина за час проведення АТО втратила 14 своїх синів. З них дев'ятеро – це жителі міста, четверо – Олександрійського району, а також один уродженець Олександрії. Чимало військових отримали у боях поранення різного ступеню. З метою підтримки учасників АТО та їх сімей діє цільова міська програма, в рамках якої з міського бюджету виплачується одноразова допомога. Її розмір та порядок нещодавно затвердив виконком.
Для сімей загиблих учасників антитерористичної операції передбачена виплата з міського бюджету в сумі 5 тисяч гривень. Для поранених учасників АТО з міського бюджету передбачена сума в розмірі 3 тисячі гривень.
Для отримання допомоги одному з членів сім'ї загиблого учасника АТО необхідно подати до управління праці та соцзахисту населення визначений перелік документів.
Копія паспорта, реєстраційний номер, тобто ідентифікаційний код, копія документу, який підтверджує родинні зв'язки, копія свідоцтва про смерть, лікарське свідоцтво про смерть і документ, який підтверджує перебування учасника АТО безпосередньо в зоні антитерористичної операції. Ну і наостанок банківські реквізити, куди будуть перераховуватися кошти.
Перелік документів, які необхідно надати пораненим учасникам АТО, дещо інший.
Копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, довідка про безпосередню участь в антитерористичній операції, довідка про обставини травми, довідка військово-лікарської комісії, тому що це може бути там і поранення, контузія, каліцтво, все це буде підтверджуватися відповідними довідками з військових частин. І знову ж банківські реквізити.
Одноразову допомогу почали виплачувати з минулого року. У 2014-му лише по місту загинуло 7 учасників АТО. 14 осіб отримали статус члена сім'ї загиблого, 6 – посвідчення учасника бойових дій.
Відповідно, отримання цих посвідчень дає право сім'ям на отримання пільг відповідно до закону про статус ветеранів війни, гарантій соціального захисту. У 2014 році за рахунок коштів міського бюджету сім'ям загиблих та поранених військовослужбовців було виділено матеріальну допомогу на суму 90,3 тисяч гривень.
Члени сімей загиблих та поранені також отримують відповідну допомогу із обласного бюджету. Перелік документів аналогічний і подається до місцевого управління соцзахисту.
На жаль, по місту Олександрія у 2015 році вже є два загиблих військовослужбовців, учасники АТО. І після оформлення відповідних документів їхніми сім'ями їм буде надано матеріальна допомога як з міського, так і з обласного бюджету.
За 3 місяці поточного року до управління соцзахисту за отриманням допомоги вже звернулися 4 поранених учасника АТО. На дані цілі в міському і обласному бюджеті передбачені відповідні кошти.